Автомобілі, всі автомобілі «Газелі», які зараз є, вони, ну так, зі слів керівництва, вони 100% мають зношеність. Ну, але в деяких з них ще можливо їздити, що ми і робимо з успіхом. Значить, першою причиною, напевно, що спонукало нас вийти на подібні акції, було те, що незаконно зняли 30%, мали 40%, а нам в 4 рази скоротили, збирались платити лише 10. Ну, зараз вже висунуті умови про те, щоб ми обслуговуємо практично все місто, навколишні села, люди, які приїжджають у Львів, тобто туристи, маса студентів зараз, це значно більше, ніж 800 тисяч людей. І оці стандарти, які мало би бути 10 на 10 тисяч населення одна бригада швидкої, на жаль, не витримуються, не дотримуються, їздить 35 машин. Давайте уявимо, з якою інтенсивністю має, скажімо, лікар з одного виклику потрапити на другий. Ну, побутові умови також, напевно, ви бачили. Тобто, знаєте, є, от він в якомусь там році був прийнятий, такий типовий проект станції швидкої меддопомоги. Вона така є станція в Києві, вона така є в Запоріжжі. Тобто, якщо вони десь там після 80-х років будувалися, то якби вони так і працюють, і функціонують. Наразі у нас на швидкій це приміщення було там десь колись, за якихось ще, очевидно, до більшовизму, були конюшні. От. Тобто вони приблизно десь такими лишились, час від часу там робили якісь, знаєте, косметичні ремонти. О, але то, яким чином, скажімо, там люди можуть відпочити, кімнати прийому їжі, звичайно, що нема, там в свій час була якась плита газова, потім успішно, оскільки газ надто дорогий для нас, ну, тобто плита газова відрізана, обігрів такими пічками газовими також скасований. Хто може, там приносить якісь на зиму обігрівачі, от, тому що я, наприклад, не бачив, щоб нам дали, знаєте, з якихось там тих, можливо, з тих зекономлених коштів або позабюджетних, де крісла купуються, комп'ютери. Нам на зиму важливий цей такий калорифер нормальний, який не порушує правил пожежної безпеки. До керівництва, якщо там прислухається, то може дасте нам. Ну, десь отак, знаєте, я вдячний людям, які справді от дійсно знайшли час, бо всі решта там, хто на зміні, то кажу, ми не зберемося страйкувати, населення якби буде забезпечено в повному обсязі медичним обслуговуванням. От. Єдине, що, знаєте, ще, можливо, треба поліклінічним службам допрацьовувати, тому що виклик швидкої, в мене температура 37,3, це трохи не в'яжеться з екстреною допомогою. Температура 37,3, викликається сімейний лікар, приходить той самий дільничний, чи зараз вони перейменовані в сімейних, і це надається допомога десь вдома людині, або якщо вона там ще спроможна ходити, вона собі успішно доходить до поліклініки, їй там дають рекомендації, їй виписують ліки і призначають лікування. Екстрена меддопомога – це кровотечі, переломи, там ще щось, ще щось, ще щось. Безумовно, ми приїдемо на гіпертонічний криз і не все решта, що ми успішно робимо.
От, до речі, значить, в 2009-му була така супер-пупер епідемія. І от тоді всі так по телебаченню змагались, скільки ж тих окладів дати тому працівнику там медичному. Так от нам тоді, хто мав нормові години, то там вони якось оплатились. Але потім при загальному підрахунку, то виявилося, що в той місяць, коли була епідемія, то ще люди нам менше отримали, ніж тоді, коли епідемії не було. Ну, очевидно, подолали епідемію тоді ручками в кабінетах керівництва. Бог з ним. Закінчилася епідемія, слава Богу. Тоді, до речі, спонукало нас утворити оцю от вільну профспілку, яка дуже дає позитивні результати. Тому що звернення від однієї фізичної особи інколи ігнорується, інколи дається відповідь, яку там, знаєте, можна почитати і так поставити десь там собі в архів. От. А звернення від юридичної особи завжди дається відповідь така повна, докладна, так що в інших медустановах, щоб ви свого добились, створюйте вільні профспілки, будете мати нормальний діалог з владою і з рештою керівництва. Ну, от. Ну, я не знаю, можливо, наш би голова Конфедерації вільних профспілок Андрій Соколов би ще декілька слів сказав. Покликати?
А можете представитися ще?
Войтович Костянтин, голова вільної профспілки станції швидкої.
Войтович.